А ця просто дуже багато, тут нема куди втікти, якщо ти напроти ЛТшок тут. Вона рівнинна. І міст, наче є, наче, знаєш, є де, наче і домики десь заникаться, але їх дуже мало.
A new mission. It'll be an honor to complete it.
Це та, хто його знає, тут як пойдет, може і поза мною.
You have enough experience to upgrade your tank.
Ого! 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 Да, ти подивись, дуже багато тут. Хай маслаються, я ж не проти. Просто мене не трогайте і все. Начебто втік, але прям було дуже страшно. Просвітив. Ну вони ж сюди виїжджають за мною. Так що да, не сильно далеко втік.
You can improve your tank. Do it.
Да, їду сюди. Ну, зміщаються по краям грають. От що. Що не одні, ми ж грають по краям. Ікс. Да, я ж кажу, треба якраз пользуватися тим, що вони по краям.
Not trying to be pushy, but your tank needs... You've reached an important milestone. It'll get easier.
Ой-ой-ой, тут уже чекають, треба вліво трохи взяти до тебе. Блін. Тоже тут друзья. Товариші. Тут ще й троє, блін. Їхав називається. Арлекін на жовту їде. Блін, ЛТХ криє його. Ну, можна постріляти, що ні.
Переїжджай, конечно. Бо вони взялися за мене, мабуть. Трошки розізлив типів. Просвічу, правіше, ну, блін. Дивись сам, конечно. Не знаю, короче.
Nice shot. Bullseye. That's a good one.
Помагать тобі? Я під'їду, ти справишся? Тікаєш? Ну я поможу, я тобі поможу, я тобі поможу. Ми, наверное, справимося. А, їх багато там. Та ми б їх, мені кажеться, і розвалили б все одно. Іду. І берем, переїжджаємо, ламаємо їх. Єсть. Давай китайозу цю.
That was so predictable. You did great.
Блін, кислотний в мене кинув, зараза. Блін, тут ще хрени моржові.
Enemy module hit.
Єсть.
Not the best tactics, but they worked.
Бот, бот, бот. Я тікаю, <laughs> короче. Правильно, за мной, за мной погнали сюда. Тут хорошо.
Huh. Let's change your roofing sheets to reliable steel plating.
Да, непогано. Тут именно баланс надо, коли ми зможемо чи ми не зможемо. От в чому проблемка. Дивлюсь, ти їх наче непогано просадив, то думаю, давай, типу, чом би і ні. Дуже хорошо тут, давай зміщатися, да. Давай сюди, до мене. Ну тут є слева один. Ну нам надо там, де я, короче, і я до тебе буду, наверное, зміщатися. Далеко теж не надо оцей. Я зелену точку крайню заберу. Жовту вже трогати не буду, бо я не знаю, хто там. Так, що там у тебе по апу?
You can improve your tank.
Найс тоже.
Do it.
Так, забирай жовту ту штуку, я гляну, хто тут у нас. Ну, такое, я не знаю. Я зелену поеду, возьму сзади лучше. Не знаю, короче. Не надо спешить. Ой, хтось ззаді. А, це ведмідь, фу, я думаю, хто це від тебе стріляє ще? Ну, ці чувачки готові на нас нападати. Дивись, там ведмідь, арлекін у мене ось от ще один. Я до тебе, короче, з'їжджаю. Дуже багато їх тут, треба виїжджати через ЖДшку і вправо.
А, да. Блін, у мене кислотна, я б не хотів би тратити. Це fuck. Я зарядив її. Забереш цього вовка? А, нам по спині кидають, да? Дивись, не спіши з цим вовком, бо нам можуть по спині накидати. Коротше, веду до тебе вовка, я не хочу тратити кислотний. Да, ззаді есть. Забирай вовка, апайся, і цей, бо ззаді чуваки з ЖДХ стоять, дивляться. Я далі поїду, поки прочекаю.
Respawns will become unavailable soon.
До тебе їдуть, походу, вони в домики.
Watch out.
А, хорош, слухай. Я шостий. Я ще вообще, вообще, вообще зелений шостий. Та, їдуть прямо сюди, так жорстко їдуть. Я займаю верхотуру, якщо що. Да, вони тебе прямо зараз будуть цей работать. Вони на жовту поїхали.
Got a penetration. We didn't penetrate them.
Good job. 5 vehicles left to destroy. No more respawns. We're fighting for real now.
Да-да-да, хай напрягає.
Look at that armor.
Чо ти? У нас 25 секунд нам надо свалить буде, давай куда-нибудь. Вони самі свалюють, поїхали чуть-чуть. Якби ти чуть раніше сказав, бо я б поїхав уже вниз, блін. Да. Ага, тут ще хтось є, подожди, ось от прям тут маслаються.
Nice shot. Bullseye. The shell found its target.
4 взвода.
5 vehicles still in battle.
Все, я топовий. Я топовий, у мене 14 секунд, щоб я зарядив кислотний.
The vehicle is at its maximum level. Now the enemy will definitely regret facing you.
Просвічую. Та я робота випущу їм, хай він трохи їх цей. Хай трохи розвлікає чуваків. Да.
Так, робот займається ними трошки. Отвлікає їх. Але в них перехресний огонь. Можна було урагана, типа, фігануть. Ну, в нас ззаді чуваки, бачиш, типа.
That's a good one.
Я урагана фігачу, типа, ну, окей, да, можемо від'їхати, да, согласен. Да, у нас перекресток просто получается, понимаешь?
My track's been hit. Track's repaired. To battle.
Давай, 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 правильно. Давай в дома. Ого, хорошо, да, чим дальше ми заїдемо, тим краще. Прям під красну надо. Де вони вообще? Я робота хочу виставити просто. А я не. А вони там фігачаться, походу. Сейчас виставив робота і під'їжджаю на синю. Да, нормально, погнали. Блін, втік.
Two vehicles left to destroy.
Погнали, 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 погнали на цього урагана. Оцього лівого.
The shell found its target. I'm immobilized.
Last enemy left. This is not gonna be easy.
Робота фіганув і сам здихаю, мабуть.
That's a good one.
I never doubted you a second.
Nice. Дуже хороший. Ти що, така сесія? Я скажу, робот і оцей. Короче, китаєць просто імба. Просто кислотна фігня, плюс оцей робот вообще виводить людей. Не знаю. Ну. По цій сесії просто топова штука. Да, непогано.